Мотор, камера,
Centotrentotto una freccia
сопра. Чао, друзі! Як ваші справи? Ключове, як ваші справи. Хочете нас підтримати? Лайк і пишіть, як ваші справи, що ви робите. Е, якщо помічаєте щось в нас красиве, пишемо позитивне і красиве. Ми вже з усім розібралися, ми рухаємось далі. І гостру тему ми поки що залишаємо. Е, не все так однозначно. Е, це моє рішення. Це моє рішення. Е, субота. Суботніх півдня, як в нас проходить релакс. Ми їдемо в басейн на десяту п'ятдесят. У нас басейн, Марія з тренером займається, є багато діток. В мене вільне плавання. Так, це просто. Нема нічого кращого. Кава, басейн і дорога, по якій ти можеш пройтися. Да? Дуже хороша дорога. Я так і не дочула. Я, мама, в першу чергу, ви потрапили на канал. Е, мама, в якої є дівчинка з цукровим діабетом. Е, що ти там кушаєш? Покажи. Це ми вчора такі курині нагетси робили. Да. Це я такі зробила. Це взагалі супер, там щось приліпилося. Яка в тебе глічемія, ти мені скажи? Я щось все прослухала. Глічемія, скажи, яка, зайчик?
No.
Папа з відрядження печива привіз смачного. Знаєте, як це ж від зайчика? Це, це від зайчика. Це так круто. Я пам'ятаю, в мене хрещений. У нас від бабушки додому було там вісім кілометрів лісом полем, і він одного разу після канікул віз мене на конях. Здається, осінь була, на конях і віз мене додому. А, і це, і ми їхали, а в нього там пасіка є, по дорозі заїхав на пасіку, привіз, дав мені меду, дав мені ці соти і сказав, це тобі від зайчика. Я думаю, у вас в житті хтось вам теж щось від зайчика носив. Да? Там мама конфетку могла принести від зайчика. А, і оце, знаєте, це оцей ефект від зайчика. Зайчик передав. Це тобі зайчик передав, ти знаєш? Папою зайчик передав. А де ж папа взяв?
Coltelli.
Марія, ніякої романтики в цих дітей нема. Так, ти мені скажи ще раз, яка глічемія?
Centotrentasei шістсот.
Тобто отак? Так. Зроби, пожалуйста, ти будеш і спагетті, і курочку, да? І печ, і печиво. Роби двоєчку.
Тобі теж одну там.
Ну, спасибо. Якщо то від зайчика, то я візьму, а якщо не від зайчика, покажи, що там. Ага.
Там від папи попонесе.
Р- Ну, роби двоєчку. Отак, ніякої романтики. Папа не зайчик. Ми на місці, ми є. Е, в нас все добре.
А при... А хоча б підпаска.
На вулиці погода просто чудова. Але ми не підемо ні в парк, ні на каскади, ми не підемо. Сьогодні в Марії трохи соплі. Да? І ти...
Вже нема після басейну.
Да, після басейну, да, там чо, чо, з соплями йти в басейн чи не йти. Як мені в минулому році медик пояснив, каже, навпаки, там же ж вода, хлорка, воно так промиє все, що ніде так нічого не промиє. Головне, щоб не було температури. Поки плавала, глікемія впала, то що в цей, в цей час після нас нікого немає,
Я бачила, що там пілітка я подивилась.
і вони плавають, вони плавають довше. Ти пішла, подивилась, там нічого видно не було.
Ні, там було написано сенсори персо.
Там було написано? А, сенсора персу було, бо як ти в водиці, в неї сенсор залишається. Ми його просто приклеюємо, щоб він не одлетів.
Чинезе.
Чинезі. Ложка чинезі. Та в нас все вже чинезі. Одні ми.
І папа.
Папа італьяно, мама Україна, ти?
Італія, Англійська, Україна.
Італія, Інглезі, а, і Україна. А в тебе що, англійський кон?
Іспаньоло.
Іспаньола ще. Ну це ти мовою розмовляєш, цю знаєш. А коріння, яке в тебе, кров, яка в тебе, українська, італійська, іспанська.
Італійська.
Італійська кров? А української нема? Ну, ми ж з тобою говорили, що половина-половина, да? Ти забула чи що? Смачно тобі?
Да, там.
Бачиш, вона після басейну завжди голодна.
Значниця
Ну, смачніше з телефоном. А де ж? У мене є кава. Я забула за каву. Зараз приїдемо додому.
Ой,
А, у нас там попилісошено, помито.
Запікало.
Кострик розпаляний у нас там. Красотіща.
Собака на кровать.
Собака на кроваті. <laughs> Ти ж любиш свою Шанель? Ну і все. А, так що таке? Знаєте, зроби, будь ласка, тихіше, да? Дивиться, у, к- значить, е, чиїсь там ролики якоїсь національності, перекладені українською мовою, ну, дубляж українською мовою, але там на дівчинку склоняють як хлопчик, таке багато чого некорисного, що можна так і запам'ятати. Так що в нас басейн, по понеділках, п'ятницях у нас українська мова онлайн, але ви знаєте, от плавала і думала, що ж вона нам дає. Е, І якось навіть для дітей розвиток, да, розвиток не розумовий розвиток, щоб були розумні, а діти розвиток, щоб були відкриті, щоб могли свою думку висловити, щоб якось, да, там і подурачиться думку висловити, не боятися, не соромитись, і щось розумне, щоб вони могли висловити думку, це не, це не про розумне, це не вложити туди якісь знання, повести на математику, повести на українську, повести на англійську. Це все спілкування. Особливо, да, там, якщо іншою мовою, це взагалі відкриває мозок. Спілкування з іншими людьми, не лише в школі з учителями, які там кричать, не лише вдома з мамою, яка строїть, щоб порядок вдома був. Ось у нас, да, там басейн, це тренери. Вона дуже гарно з усіма знаходить спільну мову і взагалі діти відкриваються. Нам пощастило, Марія відкрита. Є ж діти, які не відкриваються, є діти, які навпаки, от один і той самий тренер. Одній дитині супер, взагалі там прикипить, там обнімашки, ціловашки, а друга дитина не, вз-, не, не то, що не взлюбить, а взагалі не перед ким не відкривається. І оце ж тянеться, воно тянеться і тянеться. На рахунок психолога. Е, я в себе на каналі див-, ділюся своїми думками, те, що я відчуваю. Я там недоділений філософ, недоділений психолог, тому що, можливо, якісь склонності є, я гуманітар, але я це все не розвинула. Тому в мене все з космоса, і все з метода тика, і все з мого досвіду, в тих умовах, в яких я живу, як я себе відчуваю. Ви можете розповісти в тих умовах, в яких ви живете, як ви себе відчуваєте. Все, що ми відчуваємо, все, що ми переживаємо, це вже все пройдений етап і вже все записано. Але де про це почитати? Да? Вам не один, е, психолог, е, не розкаже, де це прочитати, що зробити. В них методички. Значить, примі-, приміняти психолога до дітей і до підлітків. Це як друг. Це не лікують вам мозги психологи. Психотерапевти вже мозги лі-, лікують, коли вже там вже треш, коли вже треба медикаментами допомагати, коли вже оточуючі тебе вбили, зацькували, і вже ти там... Я про дітей і підлітків. І діти – це для того, щоб було з ким спілкуватися, і якщо десь щось не так, щоб була людина, яка це помітить і допомогла не закритися і бути відкритими. Да? Чому, коли є проблеми десь якісь, а от так як взяти оцього червоного каптурика, то я вважаю, що по тому, що вона рік тому пережила, А ми живемо вже рік з діабетом. Е, я рахую, що треба була б якась людина, яка б поговорила і оцінила, закривається, не закривається. Про себе я мовчу. Потім підлітки, в них те саме, є підлітки, які не знаходять спільну мову з іншими ровесниками, не подобається їм, як вони там про інших розмовляють чи ще щось. Ну, по-другому вони устроєні. Так, психолог треба для того, що як друг, щоб відкрився ти перед ним, щоб виговорився ти перед ним і рухався далі. Іноді підлітки самі е, зупиняють оце все ходіння до психологів, тому що кажуть, а там уже одне й те саме, що мені там робити? Мені там нема що робити. Людина виговорилась, людині допомогли. Тут в Італії тим паче, що ти не просто там ходиш, підліток ходить до психолога і все. Ні, тут і батьків визивають, і маму, і папу тут зобов'язують. Нема такого, що там міліція, ще щось поліція. І це правда, що в Україні є таке, що психолог буде працювати лише з клієнтом і він не позве батьків. Тому що страшать і все інше. Є таке, я чула про це. Дорослі. Значить, про дорослих. Сходи до психолога. Да, коли ти вже вирішиш всі свої проблеми, що тебе отак от довело до психозу, тоді так, щоб уже вигрібати свій психоз, переварити те, що відбулося, так, я згоджую, що треба кудись іти. Але такий момент. Уявляю я собі, як моя мама, коли мені було там п'ятнадцять-шістнадцять років, коли батько вже, ну, як я тут зрозуміла те, що у мужчин є депресія, і ця депресія дуже погано впливає, ще хуже, ніж жіноча, тому що на жінці лежить будинок, якісь е, побутові ці е, задачі домашні, і е, ти, ти щодня должен при-, приготувати їсти, щось пригребти в хаті, ну там хоч колись, а їсти ти маєш приготувати. Плюс, якщо це село, є якесь господарство, плюс в тебе якісь зобов'язання є, ти вигребеш. А чоловік що? Чоловік собі, ну нема дров вдома, то й нема, ну, справишся, ти ж баба, там ще щось. Ну і коли ми з мамою залишились, мені було десь чотирнадцять-п'ятнадцять, ми залиш-, п'ятнадцять, сто відсотків, ми залишились без дров, а, то ма, я уявляю, мама, хо, іду до психолога розбиратися, бо я оце не вигребу. Ми брали пилку дружбу два, ми брали сокиру, мама питала в лісника, я там піду сухостой по-, повалю. Ми їхали з сусідом, вони кудись їхали по своїх справах за ліс, я не знаю куди, а ми йшли з мамою снігом, так уже все притрусило, і ми йшли з мамою валити сухостой. Їхав сусід назад, ми грузили ті дрова, везли додому, потім сусіду треба було дати коняці півпогріба буряків, півбочки зерна і, коротше, ще запасів горіляча якогось.
А, отак от. То я уявляю, мама каже, ну ви, діти, там підождіть, я піду це саме, до психолога схожу. Ні. <laughs> Отак от. Або коли ми ждали, ждали, коли корова отелиться і приведе телятко, і молочко буде, сир якийсь буде. Е, дев'яності, да, це дев'яності, ні, це вже, це вже, да, дев'яності, е, друга половина. А, уявляю, у нас от отелилась корова, слава Богу, все, на ранок мама приходить, а ви уявіть, з тієї корови все вийшло ззовні, ці кишки, оце все, все вийшло ззовні. Телятко залишилось, і я уявляю, мама каже, хух, я це не переживу, мені треба йти до психолога. Ні, мама пішла на ферму, виписала молочка, які там ті зарплати хто платив, рахунок зарплати, ми вигодували ту теличку. Пам'ятаю, з мамою ввечері, коли ж та дойка, вісім, там, в дев'ять та дойка на фермі. Йдемо з мамою на край села, сніг, не сніг, вітер, заметіль, дощ. Ходила з мамою на край села. Що ж я мамі скажу, йди сама чи ще щось. Ішли вдвох. Вигодували ту корову, а ви уявіть собі, з телички вигодувати корову. Це що означає? Отак от. А я тут така, або любіть чоловіка. Діти поїдуть, розійдуться і все на світі. Значить так, діти в мене одні, а чоловіків може бути багато. Так само і жінок може бути багато, а мама одна. Отак от, пам'ятайте про це. Я теж сина вчу. От вчу сина так само. Кажу до нього, значить так, синочок, коли ти вдруг там от, чи одружишся, чи ви будете разом жити там перших років три, мені байдуже, що там в тебе буде відбуватися. Не дай Бог, я скажу, що щось вона не така, чи що вона мене обідала. Кажу, пошли мене за три дев'ять земель десь в Америку зароблять гроші на внуків. Щоб ото взагалі не слухав мене мої... Хто його знає, що там в мене в тій голові буде? Кажу, нравиться мені, не нравиться взагалі. Дай, кажу, якщо побачиш, що я навіть на неї неправильно дивлюся, кажу, присаджуй мене взагалі. А якщо у вас дітки будуть, і мені щось там не сподобається, що ви там дітей не так виховуєте, чи ще щось, чи я на невістку не так подивилась. Кажу, привозите на тиждень до мене дітей і чкурнете, їдьте куди хочете. А він вже каже, а чо не на місяць, а чо не на все літо? А потім такий каже, та ні, напевно, краще не одружуватися, бо прийдеться резинку від трусов останнього віддавати. Кажу, боже, багатий. Ну, поки жениться буде якихось же ж, поки буду жениться, буде ж якихось дві тисячі євро. <laughs> Насмішив мене по повній програмі. Так що таке? А якщо мої діти скажуть, ні, все-таки я не можу, все, Окей, я прийму цих дітей і ніколи не скажу, а я ж тобі казала. А взагалі, коли батьки кажуть, там, не женись, не женись, друже, синочок, не женись, або доця, не виходь замуж. Це ж не, не, не кажуть, що саме іменно за цю людину не виходь замуж, або на, саме на цій людині не женись. Це взагалі вам говорять, та не женися, та не виходь замуж, сиди оце тут біля мене і нам буде супер е, всім разом. Не треба створювати сімей. Вже мама з папою створила сім'ю, і дітки повинні жити в тій сім'ї. Щоб менше було проблем в родині, не треба створювати сімей, ще народжувати дітей, не треба. Є папина і мамина сім'я. Не треба нікуди йти, треба сидіти вдома, заробляти гроші, ложити їх під подушку. А сім'я, вона ж забирає гроші, розумієте? Треба сидіти самому. Сам на себе заробив, сам себе прогодував. А в Італії, якщо ти ще й не женився, не вийшла заміж, ти собі сиди біля мами, біля папи і ні в чому собі не нуждайся. Господи, а то оце починаємо женитися, замуж виходити, оце дітей заводити, куча оцих проблем, бабушка з дідушкою страдають. Там, не дай Бог, той син десь недовоспитаний, це ж видно буде. Знаєте, коли саме більше видно, як нас виховали? Коли ми виходимо заміж або коли ми одружуємося, от тоді саме вже більше, саме такий смак вилазить, і видно в тебе отут на лобі написано, де тебе перевиховали, недовиховали, додали, не додали, травмували. <laughs> Отаке, дівчата, життя. А ми їдемо додому, так що я нікуди не пропала. Я по суботам, неділям випускаю там якесь одне відео і все. Це ж субота, неділя. А то вже за мене запереживали. Все добре, ми тримаємося. Але от таку оцю гостру тему давайте трішки про неї забудемо. А то е, я далі продовжую говорити, далі продовжуємо писати. Давайте обнімемо один одного е, і напишемо, яка у вас погода за вікном. От напишіть мені, яка у вас погода за вікном, що вас турбує, як ви пережили ніч. Я вас оце прошу писати. Напишіть мені, е, там, як класно ходити в басейн. Я теж сходила в басейн. Воду, яку ви п'єте. Я забула, я хотіла кави попити з вами, я вже забула про ту каву. Чи ви пили каву сьогодні, напишіть, чи ви їли круасан. Це єдина кава, яку я можу вам тут показати. Я навіть не можу вам спокійно показати, що я попила каву і з'їла якийсь смачний круасан. Ви що? Мені не можна такого.
А те, що я оце весь час катаюся, це ж вообще. В общем так, моя задача залишатися біля моєї дитинки, да? Ти хочеш, щоб мама завжди була рядом?
Угу.
Да. До скількох? До вісімнадцяти? А до скількох?
Дом навсегда.
<laughs> Навсегда. А я вже вообще рішила, нічого мені не надо. Оце Марія тут ходить в школу, живем тут, піде е, в районний центр, бо тут нема школи середньої, де. Піде десь, десь в цю середню школу, я поїду за нею в середню школу. Поїде вона в університет, я поїду за нею в університет. Ну, не для того, щоб там дежурити, а десь там, ну, поруч жити, да, там в Римі, допустим, то надо, можна знімати щось, і вона собі буде ходити в університет, а я буду собі спокійно ходити на роботу. Дівчатки, треба любити себе в першу очередь. Я так долюбилася, я так долюбилася, що нахрен моя любов нікому не надо. І я не надо, розумієте? Я маю бути надо собі, а в таких випадках, коли ти долюбився, об тебе витрили ножки, от того, що ти вже просто хочеш вилупився. Знаєте, тебе в цемент закатують, а ти вилазиш, а тебе ще закатують, а ти вилазиш, а тебе ще закатують. Ти вилазиш, а тобі кажуть, так, далі ще хуже буде, пожалуйста. Я бетон привезу, бетон, бетон привезу і тебе закатаю. Треба любити себе. Наш організм, наші емоції, вони нас не підводять. Це ми їх беремо на ключ, на ключ, на ключ. Я вже, в мене стільки ключів, я вже настільки отут все позакривала, все на замки, що я вже і ключі погубила. Мені вже треба, коротше, ці замки позрізати, поспилювати із себе і не шукати ключі. Я вже задовбалась шукати від всього ключ. Нема ключа. Мені його не дали. Мені не дали код від сейфу. Понімаєте? Коли у вас є сейф, там лежать ваші кошти, але у вас нема кода від сейфа, треба що зробити? Треба плюнуть і піти собі, відкритись, знайти, купити новий сейф. Розумієте? І там в той сейф ніколи нічого не ложити і не накоплювати. Нафіга? Душа має бути відкрита, нічого не треба закривати на замки. А то я тут в себе позакривала все на замки, ключі забрали, заховали. Мені ключ від своєї душі не дали.
В общем, я можу так довго і нудно розказувати оцю цю всю хрень, тому що в мене отут мозги, воно от філософське, філософське там якийсь уклон. Плюс у мене оце нема такого етикета, такої культури розмовляти. Я звичайна. Якби я ходила, може, в університет, то, може б, мене там навчили, як розмовляти. А так, я от така, яка я є. Так що всіх обняла, дівчата і хлопці. Я розповіла вам, як наші справи. Я так наплавалась, в мене так мозги закипіло. Вони взяли басейн, підігріли до такої степені, там, я вам відповідаю, тридцять градусів. Коротше, е, тенденція пішла, оце ж запустили цей басейн. Вода яка має бути? Ти залазиш, вона така, ну, ледь-ледь така тепла, ну, не льодяна, скажімо так. Ти починаєш плавати, шевелитися. Ху, супер, вообще, ти нагріваєшся, тобі жарко. Я тільки, я тільки заходила в ту воду, як в ванні. Я с-, я згадала, б, я вже, я вже десять років не була в ванні, не лежала, да, нема тут ванн. А якщо й були, вони ж їх повикидали, всі ті ванни. А, і це я, я зайшла в сауна, я сьогодні побувала в сауні. Звісно, супер, але ти поплавав тако туди-сюди в'яленько, я представляю, як дітям. Ну, ті малі діти, да, вони там не шевеляться, по вісім, дев'ять, десять років вони бояться води, біля бордюра щось там посиділи, як у сауну прийшли і пішли. А ці шевеляться, а інші шевеляться. Ну, я цим тренерам і це кажу, ну ви й накочегарили. Вони мовчать. Кажу, ви можете мовчати. Я поняла, що случилось, тому що в роздівалці мамочки жалувались, вода лядяная там. Це ви льодяної води не бачили. До речі, ви зараз дивитесь, а я розмовляю, бо я бачу зараз сама себе. Розмов... Е, я морж. Я морж. У мене є п'ятнадцять років стажу, навіть трохи більше, сімнадцять років стажу. Е, ниряння в ополонку, ниряння в ополонку вночі мінус тридцять, днем мінус шістнадцять, це саме таке, що більше. Льот, ну, я, у вас не влізе тут, як це. Уявіть собі бензопилу, нормальну, хорошу бензопилу, не оця, що саме більше лезо, а така нормальна бензопила, ну, не така, а така нормальна бензопила. Позвали, в мене ще є подруга, з якою ми моржувалися. Ми позвали її мужа, щоб він нас вирі-, нам вирізав ополонку. Зазвичай ми це робимо топориком. Він нам її різав, напевно, час, годину різав ту, ту ополонку. Там був льод, о, що не доставало оце лезо, не доста-, от прорізало, і воно не доставало до води. Він так вимучився, він нам вирізав ополонку, сказав, та нікогда. Просто, знаєте, мужик не хотів казати, та блін, я тут бензопилу поламаю. Но він більше нам не різав, а і ми топориком. І як ми робили? Об-, рубаєш, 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 рубаєш.
І оставляєш, щоб осталося тоненьке, бо якщо ти вирубаєш з одної сторони аж до води, вода хлине, вилізе, і тоді ти вокруг не можеш його вирубати. А це треба рубати, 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 поки вже тоненьке не останеться, щоб ти вже бігом чик-чик-чик-чик це все вирубав. Такі глиги ми під низ пускали, такі глиби льоду, що ви навіть не уявляєте. А, так що оце, звісно, моржування, це щось. Я про нього десять років тому. Я тільки про одне моржування думала, про одне моржування розповідала. десять років я бігала від цих чоловіків, розумієте, то туди, то сюди. А сюди я приїхала, і мене тут просто, просто як це ефект, який відбувається ефект. Ти в чужій країні, ти далеко, ти маєш один вихідний, ти хочеш на той вихідний вийти. Довиходилось. Будемо тепер шукати це, зрізати, коротше, замки. Нехрен замки вішать на себе, нехрен комусь ключі роздавати. М. Я є в мене, і в мене є дітки. Дякую, що ви мене підтримуєте. Будь ласка, не здавайте мене в коментарях. Я вас дуже прошу. <laughs> Просто напишіть: "Оксана, все буде добре. Оксана, ти железна. Оксана, в тебе дітки класні. Оксана, ти виконуєш свої завдання супер". І саме головне, я маю знаходитись біля дитини двадцять чотири на сім. Це моя сама головна задача. І ні в якому разі не окей, шукати на кусок хліба, де заробити не можна. Все, девочки и мальчики, спасибо за увагу. Пока-пока.